СКХ. Що це таке? Сечокам'яна хвороба – це захворювання, яке спричинюється багатьма факторами та виникає за рахунок в більшості випадків неправильного харчування, генетичних особливостей породи та схильності деяких тварин до цього захворювання. Тож давайте коротенько знову ж таки розбиратись, що воно таке. Сечокам'яна хвороба – це не завжди захворювання, яке більшість лікарів ставлять улюбленцю вашому. Тобто, якщо у котика або собачки в сечовому міхурі збирається дуже багато кристалів, це не означає, що це сечокам'яна хвороба. Дуже часто це може бути сильний уролітіаз, тобто утворюються кристали, але вони ще не поєднались в повноцінний камінь, як ми бачимо ось на даному макеті. Від моменту утворення кристалів до моменту утворення каміння може пройти доволі довгий час. І це має знати кожен власник улюбленця, якому хоч раз ставили сечокам'яну хворобу. Якщо зважати на кількість випадків, коли власники тварин звертались до нас на лікування після інших клінік, кожен другий пацієнт, якому ставили цей діагноз, не мав його. Тобто люди знаходились на дієтичних кормах, люди постійно лікувались, але по факту у кота просто був доволі сильний уролітіаз, недолікований цистит або ж неправильно взагалі першочергово поставлений діагноз. Тож давайте розбиратись, через що такі проблеми утворюються. Кристалики ці утворюються через змінення pH сечі, тобто кислотності сечі. Коли утворюється цих кристалів дуже, дуже багато, вони з часом починають зліплюватись, поєднуватись і утворюються невеличкі камінчики, які в свою чергу також можуть поєднуватись між собою, сплюскуватись всередині сечового міхура, і за рахунок цього утворюються вже великі камені. Є камені як з кристалів уролітів, так і з кристалів оксалатів. Оксалати більш проблематичні через те, що вони гострі, вони дуже сильно травмують слизову оболонку сечового міхура, через що дуже часто виникають крововиливи при сечовипусканні у котів і собак. Плюс це доволі болісний процес, і коли у тварині є або кристали, або каміння оксалатів, то у них в більшості випадків відмічається сильна больова апатичність, відмова від їжі. При Великої кількості уролітів проблем, в принципі, таких особливо немає, але також можуть проскакувати інколи. Тож причини цих проблем. Перш за все, ви маєте запам'ятати, це неправильне харчування. Усі проблеми у тварин, 90% їх, йдуть від неправильного харчування. Ті спеціалісти, які знову почнуть мені казати, що дорогі корма або дешеві, вони не мають значення і краще годувати ковбасою, зразу вам відповім, що відповідати на ваші виклики я не буду. І якщо ви так вважаєте, то я бажаю успіху вашому улюбленцю і дуже сильно співчуваю, що у них такі власники. А друга проблема – це генетична. Є породи тварин, які схильні до утворення каміння, до проблем з нирками, сечостатевою системою. І третє – це набуті проблеми або передані від батьків, тому що такі проблеми, в принципі, передаються також. Аби зменшити ризики утворення кристалів, каміння, я б вам радив раз на рік хоча б робити чекап тварини. Про це буде наступне відео. Тобто вам потрібно робити УЗІ, здавати аналізи крові і здавати сечу. Бажано хоча б здавати сечу і робити УЗІ, бо по сечі ми побачимо кількість кристалів і які саме там є. По УЗІ ми побачимо, як у нас анатомічно виглядає сечовий та чи не утворилось там каміння. Аби мінімізувати ці проблеми в подальшому, вам потрібно завжди задумуватись стосовно харчування. Чим більше ви знаєте про харчування, чим якісніше воно у вашого улюбленця, тим краще він буде себе почувати і тим менше захворювань у нього буде в майбутньому. Зичу всім здоров'я!